Доволі важко приймати рішення суддівській колегії під час фіналу. Цікаво, що цього разу у нас п'яти суддів, в принципі, не було довгих сумнівів тому, хто має посісти перше місце в даному фіналі. Я переконаний, що у аудиторії також немає з цього приводу сумнівів, хоча кожен має право на свою суб'єктивну думку. Диплом за перше місце у відкритому міському дебатному турнірі «Маю право», який відбувся у Хмельницькому 17 березня 2014 року. А отже, переможцями нашого турніру стають... Тепер як я найбільше люблю. Стає команда, у складі якої є два хлопця. У складі якої два чорнявих хлопці. У складі яких є юристи. Переможцями турніру нашого дводенного стає команда Смішенко. Дмитро Стецьков. Одне коротке слово для двох.
Коротке слово. Я придумав лозунг нашої команди і тільки зараз його виголошу.
Спасибо, нам дуже приємно.
Сміт енд Коваль. Куємо істину, поки гаряче.
І дорогі друзі, а тепер не менш бурхливі оплески для команди, яка посіла друге місце в нашому фіналі. Це команда «Блискавичний кілобургер».